Але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи в Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект, же, це проєкт, а розповсюджуйте. Це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пен- пенсійні страхові внески. При поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, <laughs> видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Повер- е, Приносите його в Україну і кажете: "Ось мій стаж, зарахуйте мені". І вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію. Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Законопроект дійсно гарний.